Всім привіт! Мене звати Ольга Нечитайло, це з вами блог Квіти по-селянськи, і сьогоднішня тема про агроволокно. Розберемо п'ять пунктів. Ефір буде недовгим, хочу зараз спробувати підключити навушники, якщо у мене вийде.
Отже, агроволокно. Перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, які типи агроволокна вам треба. Якщо у вас, наприклад, немає досвіду, так, не хочу.
Якщо у вас немає досвіду роботи із агроволокном, то у вас має бути розуміння, яке агроволокно існує. Щоб ви, коли прийшли до магазину, поставили питання, то вам відповіли, яке агроволокно краще вам вибрати. Всього їх, тих основних, які в Україні є в продажі, які зрозумілі і доступні для усіх, два типи. Про них сьогодні я розкажу, розкажу, в чому різниця, і покажу вам на прикладі в планшеті, покажу вам, як має це все діло виглядати. Так, зараз тут Інстаграм трошки налаштую. Ви маєте... Добрива є. Ви маєте розуміти, що є два види агроволокна. Є біле і чорне, але сьогодні я хочу тако коротко розказати про кожну із частинок і розказати, чому я в минулому році, як більшість, хотіла зробити все з агроволокном, але не вийшло, бо я вирішила зекономити. В результаті купа нервів, купа бур'яну і дуже поганий настрій. Не хочеться використовувати гербіциди, не хочеться хімію використовувати, тому що, знову ж таки, це все треба мішати, це всю балдуцю все носити за собою, таскати. Не дуже хочеться це все використовувати. І, в принципі, я не за це все, тому сьогодні п'ять пунктів, які я мала вам сказати, але не сказала. п'ять пунктів. Основні типи, щільність, в чому різниця білого агроволокна, чорного агроволокна і як використовувати агроволокно, як це все поетапно підготувати. Якщо ви ніколи не працювали з агроволокном, наприклад, і ви вперше стикаєтеся з агроволокном, то перше, що вам має в голову прийти, це те, що ви маєте розуміти, агроволокно, агроволокно можна використовувати в будь-якому випадку, якщо вам дуже подобається.
Відповідаю на питання в TikTok, точніше коментар в TikTok. Корою або мульчою гратися не всі хочуть. У когось є фінансовий запас, і для того, щоб не гратися ні з корою, ні з іншим, щоб його застеляти, прибирати, гратися туди і сюди, ніхто цього робити не хоче. І е, зазвичай приймають рішення таке – застелити агроволокном, щоб не гратися з бур'янами взагалі. Тому що, якщо у вас, наприклад, є можливість купити агроволокно і є, наприклад, солома, то, звісно, ви не будете гратися соломою і її розносити, а розстелите агроволокно. Отже, поїхали. Основні два типи агроволокна – біле і чорне, яке є в Україні в продажі, які, які можна знайти. У нас біле агроволокно для інших цілей. Я сьогодні ефір веду про чорне агроволокно, але я розкажу більш детально вже окремо в окремому ефірі. Якщо ви, наприклад, хочете забезпечити коріння живлення, або щоб дихало ваші корінчики, або щоб ваші корінчики давали, тримали температуру, то біле агроволокно може підійти. Отже, агроволокно е, буває двох типів: біле і чорне. Біле і чорне. Біле і чорне. Е, агроволокно біле, воно використовується як захист від морозів і для прискорення росту. І не завжди цей варіант може вам підійти. Вам може цей варіант не підійти, і ви будете дуже розстроєні. Так, Інстаграм вас трошки подвігаю. Ви дуже будете розстроєні, тому що, наприклад, ви не позбуд-, не позбудетеся в цьому варіанті бур'янів. Це дуже важливий пункт. Якщо вам це було дуже важливо, значить, вітаю, ви вибрали не те агроволокно. Воно пропускає все – повітря, воду, через нього може прорости бур'ян, тому що воно не такого складу і не такої, не такої, воно має не таке завдання, як мало б мати якийсь інший варіант, який вам потрібен був би. І ми говоримо про біле агроволокно і маємо розуміти, для чого воно застосовується. Якщо біле агроволокно застосовується виключно для того, щоб його там, ем, від сонця сильно захистити, якщо воно використовується для того, щоб агроволокно використовується для того, щоб краще рослинка тримала там температурний режим, я маю на увазі там мінус чи плюс, як вам більше подобається, то у випадку з лавандою нам це не дуже треба, тому що, нагадаю, мульчувати лаванду не бажано.
Згратися з мульчуванням лаванди, ну, скажімо так, я бачила варіанти і я знаю, чим закінчується мульчування. Тому що мульчування лаванди треба прибирати. Не можна його залишати на зиму. Дослідження, яке було проведено в дві тисячі десятому році, коли була оця зима, яка прям дуже сильно вдарила морозами, і в одній з країн, не пам'ятаю, Канада чи, чи щось типу там, де, де температурний режим туди-сюди коливається, використали агроволокно, не агроволокно, а солому для того, щоб мульчувати лаванду і типу, щоб захистити її від морозів. Увага! І в мене є цей ефір на Ютубі, можете подивитися. За цими результатами вся лаванда, яка була покрита і замульчована соломою, загинула. Вона не вижила. Тому коментар, який був вище написаний, про те, що давайте мульчувати там лаванду, ви маєте розуміти, що лаванду мульчувати соломою ще треба вміти правильно замульчувати. Тоді ви матимете результат. Якщо ви цього не вмієте робити, ви можете замульчувати більший шар покласти, можете менший шар покласти, і від цього буде залежати, наскільки сильно у вас буде результат. Тому, якщо ми хочемо результат без бур'янів, то ми вибираємо те агроволокно, яке не пропускає сонячних променів, і воно чисто слугує як захист від бур'янів. Переходимо так красиво в е, чорне агроволокно, воно і є тією, тим механізмом, який можна використати для того, щоб у вас було менше бур'янів. Моя ціль на там, двадцять п'ятий рік – застелити повністю всю лаванду агроволокном і не гратися ні з соломою, ні з бур'яном, ні з сіном. Це все буде там йти на компостну кучу і все. Я не буду з цим гратися. Я хочу його застелити і не їздити, не гратися, не дивитися, проросло бур'яна, виривати його, прибирати, туди стелити. Це все дуже великий процес, який требує дуже багато сил і займає дуже багато часу. Тому що простелити, наприклад, соломою і е, потім контролювати, це треба там знаходитися. В мене можливості знаходитись постійно там немає. Тому агроволокно в моєму варіанті набагато краще. Їдемо. Біле покриття, покриття використовується для того, щоб була оця, коли був коливання температурного режиму, то у вас був спокій і ви були впевнені, що ваша рослинка виживе цей весь період. Так, дивлюся по пунктах, щоб не збитися і вам все розказати. Про щільність мала зараз вам сказати. Дивіться, є різна щільність. Звертаюся до тих, хто хоче для лаванди. Я буду брати для лаванди прям максимальну щільність, тому що я буду мульчувати не саму лаванду, а рядки. Коли ви мульчуєте рядки, там неважливо, чим ви його будете стелити, тому що ваше завдання забезпечити лаванду відсутність бур'яну. Чим більше буде в вашому житті бур'яну на городі, І тим більше буде проблема із її зростанням, тому що бур'ян, який навіть маленький, який у вас там не сильно виріс і так далі, він впливає на лаванду, тому що він може бути причиною перенесення хвороби на вашу рослинку. Вона може бути у вас здоровою, а потім у вас там бур'ян, який з насіннячка заражений вже виріс, все, він був готовий приймати до себе білокрилку, наприклад, і ви получите великий сюрприз у вигляді того, що у вас просто буде капець з кущами. Їдемо. Значить, щільність може бути від від сімнадцяти до п'ятдесяти. Там є ще сімдесят п'ять, а це прям мішковина. Я буду брати найбільшу щільність від п'ятдесяти і той варіант, який мені запропонують. Поки що виробника я не знайшла, не скажу вам про виробника, не зможу вам назвати там назву виробника конкретного, але ви маєте розуміти, що це біле агроволокно, я зараз скажу вам про щільність, а є щільність чорного агроволокна від п'ятдесяти і до ста. От від п'ятдесяти і все, що вище, ви можете використовувати на те, щоб стелити міжряддя і жити в спокійній житті. Так, щільність у нас є. Їдемо далі по пунктам, щоб нічого не забудь. Так. Тік-тік-тік. Дивлюся, нічого не пишемо, коментарів поки що немає, значить все понятно. Так, буде зараз дуже больно. Я прикріпила, а тепер не можу зрозуміти. Так, застосування білого цього агроволокна. Біле агроволокно, біле агроволокно використовується у випадку, якщо ви вирощуєте, не знаю, наприклад, овочі. Овочі. Вам треба температурний режим контролювати, вам треба, щоб воно дихало, потрапляло світло. У випадку лаванди, я зараз кажу для тих, хто хоче стелити лаванду, вам не підходить, тому що мульчувати там повністю лаванду не можна. Можна використовувати тільки чорне агроволокно. Отже, біле агроволокно у нас використовується від морозу до мінус семи градусів, тобто, якщо все, що вище, безполезно його стелить. Воно захищає від дуже великого сонячного світла, тобто, якщо ви, наприклад, маєте проблему там, південь і вам треба його притіняти, то ви берете агроволокно і робите чудеса. Далі, воно зберігає вологу в ґрунті, в принципі, як і чорне, але воно більше дихає, ніж чорне агроволокно. Тобто потік повітря до нього більше, ніж до чорного агроволокна. Якщо кажемо про чорне агроволокно, на якому я сьогодні зробила великий акцент, це у нас четвертий пункт із, із п'яти, ще, ще трішечки. У вас має бути розуміння, що чорне агроволокно використовується, роблю підкреслення, для мульчування. Якщо у вас е, нема мульчування, з чого зробити, і є можливість купити на один ряд там лаванди чорного агроволокна, то, звісно, вибір ваш буде у бік е, агроволокна чорного.
Треба зрозуміти, зараз я думаю, як це так пояснити вам. Перед тим, як застелити агроволокно, треба зробити певні кроки. Ви маєте розуміти, що якщо у вас не був готовий ґрунт для того, щоб постелити, то будуть проблеми з тим, щоб ви е, розуміли е, його різницю. Він йде від, від самого бур'янчика. Чорне агроволокно йде від самого бур'янчика, тому що чорне агроволокно дуже часто використовують в саду. Е, коли ви, наприклад, хочете зробити клумбу і ви не хочете гратися, то прибирати, ви хочете застелити агроволокном, зверху насипати, наприклад, кори там або щебню, кому що подобається, і так періодично прибирати листя. Не, не питання, теж як варіант. Воно використовується не лише на городі, а й в садку, в залежності від вашої цілі. Знову ж таки, біле агроволокно, воно більше застосовується для того, щоб рослинка дихала, жила, розвивалася і була забезпечена захистом до мінус сім відсотків. І обов'язково треба розуміти, щоб, як би це вам зараз так, щоб, щоб ви зрозуміли. І різниця агроволокна білого і чорного в тому, що воно не дає поштовху до проростання рослинок бур'янчика. Тобто різниця в цьому є. Для того, щоб агроволокно постелити будь-яке, навіть якщо ви там біле будете стелити, то, звичайно, якщо у вас ваш ріст бур'ян, то воно не підходить. Агроволокно чорне, яке ви хочете, щоб було все у вас отлично, вам треба перше, що зробити, це, думаю, як подати. Ви маєте спочатку прибрати весь бур'ян. Тобто, якщо у вас ділянка була в бур'яні, звичайно, на бур'ян ви його не постелите. Вам треба його прибрати, потім його перекопати, тобто, щоб не, не було утворених оцих корінчиків, які залишилися у вас в ґрунті, щоб вони не дали поштовх проросту, тому що вони все одно матимуть силу. Потім ви маєте м- укласти його на, ем, на ґрунт і його прикріпити. Є спеціальні штуки, які продаються, ви можете спитати там, де ви будете купувати агроволокно. Є спеціальні штуки, які продаються для того, щоб стелити агроволокно і фіксувати. Вітаю. І ви маєте розуміти, що якщо ви його прикопуєте, то воно може полетіти. Камінчики, земля, ґрунт, воно може не, не витримати навантаження. Або вітер, якщо неправильно, дякую за подаруночок, якщо неправильно його подарувати, подарувати. Побачила подарунок і сказала слово. Якщо ви, наприклад, його прикопаєте ґрунтом, то не факт, що котики, собачки його не вириють. Є спеціальні там фіксатори, які забиваються в землю, це все оббивається і фіксується, і ви тоді просто використовуєте його як, як, як спосіб фіксації. Так, зараз думаю, чи я все сказала, бо Дуже часто чорне агроволокно, де ви могли його бачити? Ви його могли бачити в, в цілях використання для, дякую за лайки, в цілях використання, щоб, наприклад, ягідки були чистенькі. Тобто використовувалися, наприклад, для там, суниці, для полуниці, так, таких культур. Вони навіть використовуються для овочів, але знову ж таки застосування у нас е, треба розрізняти, для чого вам це застосування, щоб ви просто розуміли, що агроволокно біле і чорне відрізняється. І роблю акцент зараз на цьому. Чорне агроволокно не пропускає світла, тобто воно не даватиме поштовху. Я бачу, що Інстаграм висне конкретно. Воно не даватиме поштовху для проростання ем, бур'яну. Воно тримає е, от температурний режим той, який комфортний, щоб рослинка не... Щоб якщо ви, наприклад, зробили там навколо якоїсь рослинки це мульчування чорним агроволокном, щоб воно дихало і воно тримало вологу. Але сонячне світло воно не пропускає. Врахуйте це при виборі самого агроволокна. Є різні щільності, і ем, чим більше щільність, тим більше воно забезпечує. Там в білого агроволокна я вже вам озвучила, що є різниця між білим і чорним агроволокном. Біле агроволокно є там до п'ятдесяти грама на квадратний метр, а в чорного від п'ятдесяти і вище, до ста. Тобто більша плотність, більше буде тримати. І для, ем, давайте так, найкраще біле агроволокно для низьких температур використовувати сімнадцять цю плотність. І чим більше низька температура вночі, тим більше ви її використовуєте. Тобто ви збільшуєте, ви дивитеся на ваш температурний режим у вашому регіоні і потім визначаєтеся з тим, що саме ви хочете зробити. Бачу, що Інстаграм конкретно висне і все. І ти хоч упади в цей. І все. І не хоче воно вантажити і все. Як використовувати клітковину? Агроволокно, яке чорне, воно стелиться і його не чіпають. От коли воно там порвалося, коли воно там вже не, ну, технічно не, не може використовуватися, тоді так, ви можете його прибрати, постелити нове. Але чорне агроволокно, ви його раз постелили і його більше не чіпаєте. З білим агроволокном така історія не пройде. Вам треба зрозуміти, що ви в першу чергу маєте зрозуміти, що є певні е, моменти із використанням на певних ґрунтах. Наприклад, якщо у вас там глина і ви хочете його застелити, то це один, це одне питання, як воно буде там взаємодіяти. Якщо ви використовуєте це на звичайній землі, то, звісно, коренева система зовсім по-іншому себе поводить. Це теж ви маєте враховувати.
Якщо вам треба, наприклад, застелити спочатку на сезон якийсь агроволокном від бур'янів, то ви можете його потім прибрати, перекопати ґрунт і далі використовувати свою землю, свій ґрунт так, як і було. Так, зараз дивлюся, чи я мала щось сказати, і вам, і вам далі розкажу. Дивіться, якщо правильно зберігати, правильно використовувати, правильно все зробити, п'ять-шість років, ну, без бур'янів, це моя мечта, все. Я почитала всі відгуки, я порила весь інтернет, такий ліричний відступ, бо я вже завершу ефір, зараз таку коротенько зіб'ю те, що я розказувала тут, не знаю скільки часу, бо не можу перевірити. Зіб'ю вам прямо там в одне. Я дуже довгий період часу думала, що робити, тому що сапання я не хочу, використання гербіцидів я не хочу, соломи я не хочу, тому що використання сапання – це постійне перебування там, я там не можу бути. Далі, використання гербіцидів не підходить, тому що я буду кущі використовувати для подальшого, для подальшої переробки для олії. Далі, солома не підходить, тому що її треба довантажити, розвантажити, треба час на те, щоб знайти її, купити, привезти, знайти людей, які будуть це вантажити. Плюс вона не завжди є, вона може бути не такої якості, як мені треба, вона може бути з бур'яном знову, і це все, ну, це просто все купа всього. Яке питання могло б вирішити от бур'яни? Прямо я розуміла, що мені міжряддя треба зробити, хочу вмри. Плюс, якщо я хочу робити базу, да, я маю на увазі відпочинкову базу, не підходить мені солома по двом причинам. Люди будуть пересуватися по міжряддю між лавандою, да, я там зроблю такий прохід до, до будиночків. Мені солома не підходить, тому що вона в першу чергу, тому що солома в першу чергу робить таку штуку, вона залишає пил на ногах. Я розумію, що це теж не, не, не хочу мене інстаграм вантажити. Це теж не підходить, тому що якщо я хочу мати гарне враження для гостей, то я маю залишити враження хороше, а не просто пил на ногах. Тому проти ідеї соломи, як такої для міжряддя, я залишила на минуле. Так, їдемо зараз по пунктам ті, які ми розібрали. Зараз швиденько собі ручечкою запишу, поки ви там лайкаєте трансляцію, бачу, що ви молодці. Запис буде на YouTube каналі. Не пам'ятаю, чи я казала на початку, що це про агроволокно ефір, але здається, що я говорила. Отже, основні типи ми з вами проговорили. Основні типи у нас, ем, так, підсумок, є біле агроволокно, чорне волокно. Для тих, хто вирощує лаванду і хоче щось з цим робити, то підходить виключно чорне агроволокно. Щільність залежить від типу агроволокна. Є в білого воно до п'ятдесяти, в чорного воно до ста. Застосування білого агроволокна більше для того, щоб рослинка тримала там температурний режим, був контроль Не температурного режиму, а світла сонячного, яке пропускається, і так далі. І воно не сильно впливає на бур'яни, знову ж таки. Чорне агроволокно йде для мульчування. Для мульчування у випадку, наприклад, полуниці, лаванди, чорниці і так далі. Всіх рослинок, які треба промульчувати. Плюс воно використовується для садку. В садку можна використовувати в клумби, і ви будете, всі будуть класні, здорові і щасливі. Як використовувати агроволокно? В першу чергу ділянка готується. Вона готується для того, щоб у вас було чітке розуміння, що ви використовуєте агроволокно і воно та-да-дам, працює правильно. Тому що якщо ви не почистите його від бур'янів, не перекопаєте, то може бути не дуже ефективно використання. Плюс його треба ще зафіксувати, щоб не камінчиками, не прокопуванням, а саме зафіксувати. Тому що в випадку, якщо ви постійно будете користуватися ним, використання, то воно, звісно, не підійде, тому що чорне агроволокно може там пошкодитися і так далі. Тому е, треба розуміти всі ці моменти і потім вже визначатися з боротьбою проти бур'янів. Звісно, сьогодні я розказала дуже так скомкано, швидко і е, зрозуміло. Не, може, не зрозуміло, або кому зрозуміло. Ви пишіть від одного до трьох, чи зрозуміло. Трієчка, то дуже, то дуже все понятно. Понятно, но є вопроси. Одиничка, нічого не понятно, але дуже інтересно. Трансляція сьогодні була дуже короткою. Намагалася там на початку підключити наушники, не вийшло. Як завжди, я виходжу до вас в ефіри і показую на собі там сукні і прикраси одного з українських брендів, з яким я працюю, тому що я маю відношення до створення цих прикрас. Тому, кому подобається, ви можете перейти в профіль і подивитися. Відмічу тут, тут під цим ефіром те, в чому я, звичайно, проводжу всі ефіри. Отже, біле агроволокно, чорне агроволокно треба вибирати залежно від того, який у вас ем, мотив його використання. Чекаю від вас лайків, що ви все поняли, і буду завершувати трансляцію. Запис залишається на YouTube, бо ви так трішки сьогодні сумбурно, швидко вийшла, все розказала. Чекаю від вас лайків. Бачу, що лайки є. Питань немає. Нагадую, так, кожного дня я буду намагатися виходити до вас в ефір. Так що приходьте ще. Інстаграм з вами прощаюсь, завершую, Тікток вам напутствую ще останні слова. Вчора е, я проводила ефір про ґрунт, сьогодні було про агроволокно.
І завтра я буду розказувати про обробку. Що я хочу цим блоком закрити? Я хочу закрити питання ґрунту, щоб ви розуміли спочатку, який ґрунт краще використовувати для того, щоб посіяти цю лаванду, в якому ґрунті краще, щоб вона росла. Знову ж таки, властивості там залишаються і для ґрунту, для дорослої рослинки, щоб в вашій голові такі пазлики склалися. Потім я сьогодні пояснювала, як зробити так, щоб той ґрунт на вас працював. Тобто та частинка ґрунту, яка у вас є, вона має бути вам, працювати вам в користь. Бо ви маєте його захистити від бур'янів в першу чергу, бо воно може передавати нам ці какашки, які не треба і які краще взагалі не використовувати. Тому що бур'ян, я вже в ефірі озвучила, бур'ян може бути причиною перенесення хвороб і шкідників. Добрий день, хто цього не знав, вітаю, да, так буває. І останній пункт – це про обробку. Такий блок, да, про ґрунт, про мульчування ґрунту і про обробку ґрунту. Це все я так скомпоную, потім зроблю окремий такий гайд, в якому я скажу, який ґрунт, зроблю такий, не знаю, в формі там текстового документу чи у відео в короткому це все опублікую. Зроблю такий гайд, який ґрунт треба, що робити, як його мульчувати, щоб зберегти його властивості, щоб він працював на вас, і плюс як його підтримувати, яка обробка і що з цим всім робити. Все, на сьогодні ефір завершую. Всім дякую, хто прийшов, послухав запис на YouTube-каналі Лаванда по-селянськи. З вами прощаюся. Дякую, що сьогодні зі мною були.